Всім привіт, друзі! Знаходжуся в магазині, який зветься Zara. По всій Італії зараз проходять розпродажі. І хочу вам показати, що твориться в Зарі. Подивіться. Просто толпи народу. Оце такі вже крайні ціни, скажу так. Від 3 євро 95 копійок можна купити деяку річ. Подивимося. Такий топік з оголеною спиною. Такий топік 10 євро коштує. Подивимося джинси, багато людей, подивіться, що робиться. Ну, в Зарі взагалі дуже багато людей завжди. Тут великий магазин в місті Анкона. 4 поверхи. Такі рвані джинси. Знижка 80% за 10 євро. Вони не продалися із-за того, що великий розмір і не кожен буде носити рвані джинси. Такі брюки вже 55%, 17 євро жовті брюки. Зараз відійду. Отакі жовті брюки 17 євро. Так розумію, що 17 євро. Немає тут. Подивимося. Ну, видно, речі, які не встигли розпродатися в свій час. Отакі трикотажні брюки за 6 євро. Бачите, знижка 77%. Я покажу вам джинси. Джинси, мені сподобалися ці джинси. Я люблю такі класичні варіанти, да? Прямі. За 6 євро 85% знижка. Бачите? Класичні джинси. За 6 євро, чому ні? Зараз ще подивимося.
Дивимося ще на джинси. Оці теж непогані за 9 євро, 9,95. Дивіться. От мені ці сподобались. Класичні джинси. Такі широкі, широкі штанини. Ну, зараз мода на ці широкі штанини такого вільного крою. Самі класичні джинси. За 10 євро зараз. Чому ні? Зараз подивимося ще. Ну, бачите, різні кольори джинсів. Чорний, сірий, голубий, синій, є білі. Подивимося на білі джинси. Самі класичні. 10 євро. Ні, це спідниця вже. Спідниця 10 євро. Така спідниця 10 євро зараз. З білого джинсу. Самі класичні білі джинси. Написано 20 євро. 20 євро. Трохи такий великоватий розмір. Зараз покажу вам. Великоватий розмір. Розмір великий. Розмір, напевно, буде 50 розмір. Турецького виробництва. Ці джинси 20 євро. Дивіться, що робиться, боже, толпи народ. Тут, бачите, і нова колекція вже. Покажу вам ціни. Шорти нової колекції 26 євро майже. Так, 26 євро без кількох центів.
Magazzino in comunicazione, grazie.
І ці речі десь не встигли продатися, скоріше всього, бачите. Такі ціни на цей товар. Зараз глянемо. Така кофтиночка мені подобається. Покажу вам. Подобаються такі речі, да? 20 євро. Тут теж брюки, літній варіант від 6 євро. Такі самі класичні білі брюки 16 євро.
Толпи народу. Так, піджаки. Тут піджаки від 20 євро. Теж різні кольори, багато білих, літні варіанти. Є і чорні, от ви бачите, зелені, жовті, біжеві, різні кольори на всі смаки. Подивимося білий. Це такий класичний, без гудзиків. Прямий покрой. Скільки коштує? 20 євро, 77% знижка. Цей мені подобається, такий біжевий колір. Подивимося, скільки коштує. 77% знижка, 20 євро. Класичний піджак, десь розмір 48, напевно, 50 буде. Отакий, такого кремового кольору. Самий звичайний класичний удлиненний піджак. Є літні варіанти. Є літні варіанти, такий класичний голубий з білими гудзиками. Коштує 20 євро з коротким рукавом, теж довгий, 20 євро. Так. Подивимося.